Більше трьох десятків загиблих, між них шестеро діточок, майже сотня тяжко поранених. Ми хочемо просто сьогодні побути з вами, щоб ви знали, що ваша церква вас любить, що ваш біль є болем всього тіла Христової Церкви, як в Україні, так і на цілому світі. Нехай цей розділений біль хоч трошки стане легше. А Господь Бог нехай своєю любов'ю дозволить нам все відбудувати, все відновити. А тих, кого вже немає між нами, нехай прийме у свої вічні обійми люблячого Бога і Отця.
На цьому місці також буде встановлений пам'ятний хрест для того, щоб ми могли сюди приходити, тут молитися. Це буде великий знак і віри, молитви, пам'яті, солідарності, підтримки, патріотизму, щоб ми спільними зусиллями дбали про те, щоб це жахіття в нашому народі на майбутнє ніколи не повторювалося.